З операційної до вівтаря. Тяжко поранений біля Авдіївки боєць сьогодні одружився з коханою просто в лікарні. Вони разом вже 7 років. Побратися планували давно, але поки готували весілля, Олександра мобілізували. Каже, коли його тіло зрешетили осколки, найбільше хвилювався, що так і не побачить доньку. Вона має народитися за 2 місяці.
Наречена чекає біля лікарняної палати. Неймовірну мить відчуває навіть маля.
Ой, она даже бьется. <laughs> Дочечка, Вероничка.
Наречений врешті збирається з силами. Каже, попри біль, він найщасливіший.
Связываю узы с человеком, которого люблю. Очень безумно.
29-річного жителя Нікополя мобілізували до 25-ї бригади більше року тому. Вже мав невдовзі бути вдома, аж раптом вибух фугаса. Із втраченою стопою, посічений осколками майже без зору, Олександра доправили сюди гвинтокрилом з Авдіївки тиждень тому. Щойно лікарі відстояли його життя, боєць вирішив: зволікати з весіллям більше не буде.
Верил, уповал на то, что все будет хорошо, однозначно. Знал, что хочу увидеть еще свою дочь, которая родится.
З того світу повернувся, кажуть лікарі. Стан був дуже тяжким. Осколки повністю знищили ногу та око. Його вже двічі оперували, щоб зберегти зір.
У него хорошие перспективы на зрение одного глаза. Второй придется косметологически нам поправлять это размозжение, потому что глаз, в общем-то, при такой там травма, несовместимая с жизнью органа, есть у нас такое понятие.
Імпровізований РАГС просто у холі лікарні. Наречені сидять, але ані на мить не роз'єднують рук.
Спасибо тебе, мой ясный, за то, что ты есть на свете.
Серед гостей родичі, медики та побратими, що через поранення також опинилися тут.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Цієї миті вони надто довго чекали, зізнаються молодята.
Слава Богу, все у нас получилось, сбылось.
Вони познайомилися 8 років тому. Їхні шляхи одразу розійшлися, але ту зустріч забути вже не змогли.
Мгновенно, любовь, можно сказать, с первого взгляда.
Доля звела їх знову за рік. Дівчина була вагітна і самотня. Олександр не вагався, став батьком і її доньці, і сину.
Прекрасный он папа, любящий своих детей.
Вже у червні має народитися їхня спільна донька. Альона каже, труднощі її не лякають.
У меня муж жив, он здоров, у меня самый лучший, самый красивый, самый прекрасный человек. Это для меня самое главное. У нас все будет хорошо.
Скільки триватиме реабілітація після тяжких поранень, лікарі прогнозувати не беруться. Дружина обіцяє, зробить усе, щоб якнайдовше бути поруч. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.